За статистикою, українці щорічно витрачають приблизно п'ять тисяч гривень на ліки. В місяць це виходить приблизно чотириста гривень. А скільки насправді витрачають містяни на ліки?
Мало витрачаємо, тому що стараємося займатися профілактикою. Робимо щеплення сезонні від грипу, літо проводимо на свіжому повітрі, на сонці, вживаємо багато вітамінів. Дуже мало витрачаємо, тільки обезболюючі від головної болі. Все.
А скільки десь приблизно виходить за місяць?
Ну, за місяць, ну, до тисячі гривень це точно.
До двох тисяч, тому що в мене цукровий діабет, гіпертонія. Я після інфаркту і операції на серці, тому в мене дуже багато уходить на таблетки.
Напевно, десь гривень п'ятсот буде, десь так. Приблизно так.
І так щомісяця чи іноді буває?
Ні, не щомісяця, ну, слава Богу, здоров'я, ну, нормальне, тобто раз в два місяці, три десь так.
Дуже багато. Дуже. Я навіть не знаю, практично вся пенсія.
А яка приблизна сума?
Ну, десь до, до, до трьох з половиною тисяч. Тільки живу вже за чоловіку пенсію. І на нього теж дуже. Аптека кожен тиждень дорожає, дуже дорого.
Ну, не менше тисяч трьох. Це якщо якісь антибіотики, пробіотики, противірусні, температура і так далі. Це, напевно, тільки діти, без дорослих. Якщо на себе, ну, я приймаю там комплекс ліків, мені необхідний, ну, десь, напевно, десь теж дві з половиною-три тисячі в місяць ці ліки коштують.
Не знаю, їй-богу. Я практично не користуюсь ними.
Це залежить від ситуації, чи діти хворі, чи не хворі. Ну, мінімум п'ять тисяч виходить.
В місяць, так?
Ну, так. Да. Приблизно, да, на кожне лікування дитини.
Приблизно небагато, ну, десь ну, гривнів двісті-триста.
Ну, десь дві тисячі, десь так.
Щомісячно чи іноді?
Іноді. Іноді загалом просто закуплююся і все, мені вистачає.
Собі, слава Богу, і дружині так. Ну, можливо, зараз така пішла трошки осіння хандра, то ну, приблизно там гривень п'ятсот, бо такі противірусні якісь препарати. А малюку, звичайно, треба більше. Вітаміни, всякі крема, якщо це вважати можна медикаментами, то е, в середньому ну, тисячі дві-три йде на де.